Доброго дня, милі мої дітки! Ви, напевне, помітили, що вулицями рідного міста щодня пересувається дуже велика кількість транспорту. Він дуже різноманітний. І за призначенням весь транспорт можна поділити на три великі групи. Отже, за призначенням транспорт є пасажирський, той, який перевозить людей. Є вантажний, який перевозить тяжкі вантажі. А ще є спеціальний. Він виконує особливі завдання. Тож давайте назвемо їх ще раз. Це вантажний транспорт, спеціальний, ну і, звичайно, пасажирський. Пропоную тобі пограти гру та визначити, до якого виду транспорту відноситься та чи інша машина. Кожну з них ми позначимо своєю позначкою. Ось таким автобусом ми позначимо пасажирський транспорт. Пожежна машина означатиме спеціальний транспорт. Ось ця вантажівка означатиме вантажний транспорт. Готовий? Тоді вперед! Це бульдозер. Бульдозер – це спеціальний транспорт. Продовжуй називати.
Молодці! Із завданням ви впоралися та види транспорту повторили. Зараз я пропоную вам зробити макет нашого міста. А щоб виготовити макет, нам потрібно буде три сірникових коробочки, порожніх, звичайно, сірники ж для дітей не іграшки, клей, ножиці, олівець, пензлик для клею, кольоровий папір та картон. Отже, витягуємо з двох коробочок серцевинки та з'єднуємо коробочки між собою, вставляючи лише одну. Ось так. Повинно в нас вийти одна довга коробочка. Тепер беремо аркуш паперу та кожну із сторін нашої коробочки позначаємо. У нас повинно вийти дві тонких і дві широких смужки. Плюс ще одну смужку ми зробимо для того, щоб склеїти нашу заготовку. Ось так повинно вийти три тонких і дві широких смужки. Тепер вирізаємо нашу заготовку. Ці ж самі дії повторюємо з маленьким коробком. Відповідно, у нас заготовочка буде меншою. Ось що повинно у вас вийти. А для того, щоб заклеїти бічні сторони, ми зробимо ще чотири прямокутники та виріжемо їх. Наклеюємо з двох сторін на широкі сторони наших коробочок. Ось так виходить. Тепер заготовочки згинаємо по намальованій лінії. Ось так. І склеюємо. Не забувайте, клеєм потрібно працювати охайно, а з ножницями будьте обережні. Отже, наші заготовочки наклеюємо на велику, наклеюємо маленьку. Виходить кузов нашого автомобіля. Із чорного картону ми для нього виріжемо колеса. Ось який гарний автомобіль у нас вийшов. Далі ми зробимо дорогу. Із чорного картону виріжемо дві смужки. Ми зробимо перехрестя. Смужку склеїмо із смужкою ось так. І тепер з білих смужок ми зробимо зебру.
У нас вийшло ось таке перехрестя вулиць. Ну і, звичайно, що за місто без дерев. Для того, щоб зробити дерево, ми виріжемо чотири трикутники коричневого кольору. Склеюємо кінчики акуратно, і в нас вийдуть стовбури для нашого дерева. Дерева я вирішила зробити відповідно до чотирьох пір року. Давай пригадаємо їх. Так, жовте дерево – це осінь. Біле – зима. Так, здогадався, це весна. Ну і зелене, звичайно, літо. Ось така вулиця міста у мене вийшла. Ти теж постарайся, виготови і можеш запрошувати друзів до гри. До зустрічі, малята!